Уперше правила були введені сьомого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року Англійською футбольною асоціацією. Базувалися правила на придуманих у Кембриджському університеті положеннях гри. Грають на футбольному полі завдовжки дев'яносто на сто двадцять метрів і завширшки сорок п'ять на дев'яносто метрів. На двох протилежних кінцях стоять ворота заввишки сім метрів тридцять два сантиметри і заввишки два метри сорок чотири сантиметри, куди потрібно забивати м'яч. М'яч, обвід якого повинен бути шістдесят вісім — сімдесят один сантиметр, а маса від трьохсот дев'яноста шести до чотирьохсот п'ятдесяти трьох грамів. В момент початку гри тиск у середині кулі має бути від нуль цілих шести десятих до одного цілої однієї атмосфери. Кількість запасних гравців визначається регламентом змагань і знаходиться у межах від трьох до семи. Рішення судді є остаточними і під час гри не переглядаються. Він сам може змінити рішення, якщо це не відновить гру. Для подачі скарг на дії суддів існує регламент змагань і спеціальні комітети, що розглядають дані питання. Футбольний матч складається з двох рівних таймів по сорок п'ять хвилин із п'ятнадцятихвилинною перервою між ними. Після перерви команди міняються воротами. За правилом дев'ять футбольних правил м'яч вважається таким, що вийшов з гри, якщо він цілком виходить за межі поля або гра зупинена суддею. Голом називається ситуація, коли м'яч цілком перетнув лінію воріт, розташовану між стійками і перекладиною, і при цьому команда, що забила гол, не порушила правил. Порушення карається штрафним ударом, вільним ударом, попередженням, видаленням. Пенальті – вид штрафного удару у футболі, що пробивається з відстані дванадцяти ярдів, приблизно одинадцяти метрів від воріт. Тільки воротар команди, що захищається, може знаходитись між м'ячем і воротами під час пробиття цього удару. Пенальті пробивається під час звичайної гри. Схожі удари також пробиваються під час післяматчевих пенальті для визначення команди, що проходить у наступний раунд змагань, у випадку, якщо матч закінчиться внічию. Хоча процес пробиття цих ударів схожий з пробиттям пенальті, вони офіційно не вважаються пенальті. Процес пробиття цих ударів відбувається згідно з іншими правилами. Вкидання м'яча є одним із способів відновлення гри. Гол, забитий безпосередньо після вкидання, не зараховується. Вкидання призначається у випадку, коли м'яч повністю перетне бокову лінію поля. З місця, де м'яч перетнув лінію на користь команди суперниці гравця, що останнім торкнувся м'яча. Удар від воріт призначається, коли м'яч останнього разу торкнувся гравця нападаючої команди, повністю перетнув лінію воріт і гол не був забитий. Якщо ж м'яч Пішов за лінію воріт, від гравця команди, що оборонялися, призначається кутовий. Кутовий удар є одним з найнебезпечніших стандартних положень. Команди часто відпрацьовують тактику у захисті й нападу при пробитті кутових ударів. Оскільки всі відстані наперед відомі, то грамотно пробитий кутовий удар стає прекрасним шансом забити гол. Найчастіше м'яч з кутового навішують у штрафний майданчик, де високі футболісти або відразу прагнуть пробити по воротах, або скинути м'яч під удар партнерові. Рідше подають м'яч низом, але через велике скупчення гравців при кутових опанувати м'ячем буде складніше.